Мужики, показую своїм шістдесяти двом підписчикам, як я слухаюсь порад з коментарів. Пані Елен порадила додати трішки цукру в закваску, каже, що це треба робити обов'язково, тож слухаюсь. Закваска, борошно, вода, все як завжди перемішав і тут додав цукор, знову перемішав і все це помістив в банку під синьою кришкою. Потім зробив закваску без цукру і теж помістив банку вже під, без синьої кришки. Ось в мене вийшло дві банки, одна з цукровою закваскою, одна зі звичайною. Обидві закваски я поставив в духовку розігріту на сорок градусів, так я роблю завжди, на чотири години. І ось мациця робить вигляд, що їй не цікаво, яка закваска зросте швидше, насправді їй дуже цікаво. І ось ви теж можете бачити, здається, що закваска під синьою кришкою зростає швидше, але це здається, переміряв, що нічого не змінилось від цукру, напевно, крім смакових якостей. І ось я з цукрової закваски роблю тісто, роблю хліб, який він вийшов, дивіться в наступному відео.